Доброго дня всім! Вітаю всіх моїх підписників і нових гостей мого каналу Таріанна White ProMagic. Сьогодні я вам подам сильний метод викачування на яйце від усіх видів порч, страхів, хвороб, різних видів негативних програм, що на вас гніздяться. Як ми усі вже знаємо, яйце – це є живий організм і має дуже-дуже велику силу і здатне забирати на себе всі хвороби, які вас турбують, а також, як я сказала вище, знімають навіть багато того, що ви не знаєте і навіть не думаєте, що воно на вас є. Для цього що нам буде потрібно? Нам потрібно буде, дорогі мої, підготуватися. <clears throat> Для цього нам потрібне свіже курине яйце, бажано від домашньої курочки. Для повного очищення нам буде потрібно таких 7 яєць. І викачувати ми будемо по одному яйцю кожний день на протязі тижня для повного виздоровлення, для того, щоб повністю витягнути негатив. Не знаю, може там у вас хвороби, ви будете чути по своїх відчуттях, від чого вам потрібно позбавитися. Друге, що нам буде потрібно, це стакан з водою, наповнений більше половини. І до нього можна також додати трішечки освяченої водички. Воно буде краще показувати діагностику і нам буде краще видно, що, які проблеми є, чи дійсно, якщо чистий жовточок, білочок, значить все у нас нормально. Якщо є розводи, якщо є нитки різні, це значить, що є якийсь негатив, ну це вже буде показано по діагностиці. Я діагностику вам подам у слідуючому відео, як розбирати діагностику по яйцю. Зараз просто я вам показую, як ви можете самі з себе знімати негатив і очищатися. Отож, я сказала, 7 яєць, це на цілий тиждень, щоб очищатися. Також потрібна скляночка з водою і додати освяченої водички. Запалюємо свічечку. Свічечка бажано, щоб вона була церковна свічечка, воскова, щоб вона мала натуральна. І ми також будемо Потрібна нам буде іконка. Ви можете поставити іконку, яка у вас є, до якої ви молитеся, любу іконку, яка у вас є вдома. І ви ставите іконочку, потім ставите свічечку. І що нам потрібно? Це потрібно буде викачувати постійно, коли ви будете викачувати з себе, ви повинні на протязі всього часу дивитися на полум'я свічечки. Коли ви будете це на протязі десь 10-12 хвилин, ви повинні себе викачувати. При викачуванні, як ви будете робити, тому потрібно обов'язково починати з голови, з тім'ячка, і поступово спускатися вниз аж до стоп, проходячи усі органи. При цьому ви можете сидіти, так легше себе очистити. І починати ви можете кілька разів на протязі, поки свічечка горить, поки ви будете катати по собі оце яйце і читати при цьому, я подам також заговір, молитвочку. Яйце ми тримаємо в правій руці. Долонька повинна бути так, як лодочкою. Ось бачите, воно повинно, ви його повинні тримати, але воно повинно у руках бути прокручуватися, щоб воно не було зажате. Коли ви качаєте по своєму тілу, будете качати, воно повинно у вас прокручуватися. Обов'язково за часовою стрілочкою прокручуєте, починаючи з голови, спускається на лице, шия, вуха, плечі, грудна клітина, і руки так само, плечі вниз до пальчиків, лікті, потім спускається вниз повністю всі органи. І так повністю спускаєтеся аж у самий низ, і читаючи молитву, і повертаєтеся назад, викачувати, починаючи знову з голови. При викачуванні читаємо заговір. Я вам зараз цей заговір подам. Він є дуже якраз іменно для викачування на яйце. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Це ми починаємо з голови, з тім'ячка. Рахуємо до 10 і говоримо, знімаємо. Знімаю волос, який в тебе вкрався, стає тобі в допомозі Гавриїл. Чи навіяно, чи просквозано, чи від Бога, чи від людей, ангел-хранитель, прийди і стань в помочі. Амінь, амінь, амінь.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Знімаю. Знімаю волос, який в тебе вкрався, стає в тобі в допомозі Гавриїл, чи навіяно, чи проскозано, чи від Бога, чи від людей. Ангел-хранитель, прийди і стань в помочі. Амінь, амінь, амінь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Знімаю. Знімаю волос, який в тебе вкрався, стає тобі в допомозі Гавриїл, чи навіяно, чи просквозано, чи від Бога, чи від людей. Ангел-хранитель, прийди і стань у помочі. Амінь, амінь, амінь. Далі ми говоримо: очищаю себе, говоримо своє ім'я. Знімаю весь негатив з усього мого фізичного тіла, з волоса, з голоса, з костей, з хрящів, з усього мого енергетичного тіла. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Я прочитала це три рази, цей заговір. Ви можете читати його більше на протязі, поки горить свічечка, поки ви себе чистите. Бажано, щоб не менше як 10-12 хвилин, для того, щоб яйце мало час дійсно стягнути все те, що у вас є негативне, що вам не потрібно. Після цього ми беремо, коли ми вже викатили яйце, ми беремо водичечку і для цього нам ще буде потрібний також і ніж. Я забула вам сказати, приготуйте собі ніж. Ніж повинен бути з дерев'яною рукояткою, такий ніж, який ви не користуєтеся вдома, не ріжете хліб і не користуєтеся ним. Знайдіть собі такий ніж, який би ви собі тримали тільки для очищення і тільки для ритуалу оздоровлення, викачування на яйце. Зараз ми будемо розбивати яйце і дивитися, що тут є. При цьому ми можемо говорити: знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю. І легесенько відкриваємо яйце і його легесенько, щоб не збовтати, відкриваємо, щоб жовток у нас не розійшовся. Відкриваємо і опускаємо водичку.
Беремо знову ніж і знову хрестимо три рази. І при цьому приговорюємо. Знімаю, присякаю, знімаю, присякаю. Знімаю, присякаю, знімаю, присякаю. Знімаю, присякаю, знімаю, присякаю. Після цього, коли ми вже зробили цю відливочку, ми даємо цій відливочці, ну, цей стакан з водою, він повинен трошечки постояти для того, щоб проявилося, щоб можна було зробити діагностику, треба почекати, ну, приблизно десь хвилин 15. Залишити, щоб воно проявилося, яйце почало показувати дійсно діагностику, що було і які були проблеми. Тут воно у мене недовго стоїть, поки що вже можу вам сказати, що тут є прив'язочка, злилася, бачите, наверху. Тут вийшла у нас така ниточка, і наверху теж є у нас така пузирьочок, така цяточка. Вона може говорити про прив'язки, може говорити так само про, може бути якісь злилися страхи, зависники. Ну, тут є чітко виразився ось ниточка, якщо ви бачите, у цьому яйці. Так само не можу вам показати його боком, але у даному випадку, у даної людини також злилося, якщо ви бачите, ось тут біля жовточка, не знаю, як вам це показати, є ось така муть. Жовток, а навкруг жовтка білочок, він так як розповзається, і такі є, як розводи білі. Ну, це може бути теж говорити про розлад нервової системи. Біля яйця тут є такі, де зародиш, бачите, дуже виражений, може бути якесь по родовій лінії, якісь там хвороби унаслідувані, якісь порчі по родовій лінії, бо дуже так як пуповина показується Дійсно, якісь прив'язки родові і злилося, ну, може бути якась там родова по роду, якась передалася там, чи хвороба, чи якісь там, може, хтось на когось там погано щось говорив. Ось така у нас відливочка. <clears throat> Так ми зливаємо, викачуємо на яйце. Дуже сильний метод викачування. Він допомагає, якщо ви будете робити це 7 днів підряд, це 100% у вас буде хороший результат. Як тут бачимо, тут не дуже є багато проблем, тут у цьому викачуванні на яйце немає ніяких порч, вода чиста, особливих таких розводів немає, немає таких ось якихось ниток, перегородок. Часом буває так, що білок прямо якимись там хлоп'ями збивається. Ну, дивіться добре, щоб яйце було свіже, бо якщо яйце дуже там брудне, і це може бути свідчити про те, що не свіже яйце. Так що будьте обережні з цим, старайтеся відливати, щоб яєчко було свіженьке. Отож, такий вам метод викачування, витягування на яйце. Усіх хворіб я вам подала сьогодні. Будь ласка, користуйтеся ним, оздоровляйтеся. Дуже рада і хочу подякувати всім моїм, хто підписався на мій канал, всім, хто розповсюджує мої відео. Отож, дорогі мої любі, користуйтеся на здоров'я. І якщо вам сподобалося відео, від вас маленький лайк. Всього вам хорошого, доброго дня чи вечора, щоб всі були здорові, щоб нікого в родині не бракувало, щоб ніхто не хворів і все, щоб було у нас добре і мир на землі. До слідуючої зустрічі. Пока-пока.